Олів'єшка являє собою тихе селище з надзвичайно гарною природою, приємними людьми та цікавими створіннями. Якось у середу тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року один хлоп захотів стати космонавтом. На жаль, грошей у нього не було, єдине, що він мав, це надію та впевненість у своїх силах. Він завітав до одного чолов'яги з проханням допомогти йому з його мрією. Що ти верзеш? Яка космічна програма? Ти долбой... Нашому герою м'яко натякнули на те, що його ідея на даний момент є абсолютно неможливою. Але він побачив машину. В цій машині він бачив не машину, а машину, яка буде літати. Діставши цю машину, він прийнявся її розбирати, щоб вона була легшою. Він сів за кермо, понатискав кнопочки типу весь такий космонавт. Наш герой вперше побачив Олів'єшку з такої висоти. Він був вражений. Напевно, він забув про розтоплену сауну.